Команда Трампа розробляє масштабну стратегію санкцій, аби примусити Росію до миру. Про це пише видання Bloomberg. Радники новообраного президента Дональда Трампа розробляють масштабну стратегію санкцій, аби сприяти досягненню дипломатичної угоди між Росією та Україною у найближчі місяці, водночас тиснучи на Іран та Венесуелу, повідомили люди, обізнані з цим питанням. Минулого тижня адміністрація Байдена, що йде у відставку, наклала найбільш руйнівні санкції на торгівлю нафтою в Росії серед усіх західних держав. Цей крок створив відкрите питання про те, як Трамп ставиться до заходів, враховуючи його в певній мірі популістичні заяви швидко за двадцять чотири години припинити війну в Україні. Команда Трампа розглядає два основні підходи. Один набір політичних рекомендацій. Якщо нова адміністрація вважатиме, що вирішення війни в Україні вже не за горами, передбачає зняття деяких санкцій на користь російських виробників нафти, які перебувають під обмеженнями і які могли б допомогти укласти мирну угоду, сказали люди, які побажали залишитися анонімними під час обговорень. За їхніми словами, другий варіант ґрунтуватиметься на санкціях, ще більше посилюючи тиск для збільшення інструментів впливу для Російської Федерації.